Коли починати прикорм? Який обрати стільчик? Який обрати посуд? Як виглядає тарілка здорового харчування? А коли вводити м'ясо, пюре чи БЛВ? Саме ці питання виникають у вас, коли ви хочете ввести прикорм дитині. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Коли починати прикорм? Вік близько 6 місяців. Не раніше 4 і не пізніше 6, але з урахуванням усіх інших ознак. Дитина впевнено тримає голову та сидить із мінімальною підтримкою. Зник рефлекс виштовхування язиком. Дитина не випльовує ложку. З'являється інтерес до їжі. Тягнеться до тарілки дорослих, відкриває рот, коли хтось їсть поруч. Збільшується потреба в поживних речовинах. Молока вже недостатньо для покриття всіх потреб в енергії та залізі. Координація рот, очі, руки. Може взяти предмет, піднести до рота, сигнал, що розвивається ручне годування. Не є ознаками готовності. Прорізування зубів, часті нічні прокидання, велика або мала вага. Прикорм розпочинаємо приблизно у віці 6 місяців і одразу формуємо тарілку здорового харчування. Важливо орієнтуватися не лише на вік дитини, а й на її готовність. Дитина має впевнено тримати голову, а також цікавитись вашою їжею, тягнутись до неї. Зараз є тренд силіконового посуду. Звісно, якщо він вам подобається, ви можете купити його. Проте я завжди рекомендую починати годувати дітей із самого звичайного посуду, з такого, якого їсте ви. Бо дитина не буде їсти все життя із силіконового посуду, і наступить момент, коли вам потрібно його змінити. Але ж силіконовий посуд кріпиться до столику, не перекидається. Так, на перший погляд здається це зручним, але потім, коли ви зміните посуд, дитині це може не сподобатись. ТЗХ. Що це? Здоровий прикорм – це різноманітна, збалансована та безпечна їжа. Обрати пюре чи шматочки залежить від вашого вибору та готовності вашої дитини. Якщо все ж таки ви обрали пюре-прикорм, то обов'язково до 8 місяців потрібно ввести шматочки.
На тарілці мають бути м'ясо, овочі, фрукти та каша, незалежно від того, який вид ви обрали – пюре чи БЛВ. Нові продукти краще вводити вранці, для того, щоб відслідковувати реакцію. Не забувайте також вводити алергени. Краще це знову ж таки робити вранці. Заборонені продукти до року. Мед, сіль, цукор, коров'яче молоко та усі інші напої, крім води. Заборонені продукти до 2 років. Цукор, чай або кава. Заборонені продукти до 3 років. Промислові напівфабрикати, сосиски чи ковбаси. І заборонені продукти до 5 років, сирі та напівсирі продукти тваринного походження, непастеризоване молоко і всі продукти з нього, сирі пророщені ростки. Список основних алергенів. Яйце, як жовток, так і білок дається разом, арахіс, молоко, пшениця, як глютен, риба, морепродукти та молюски, всі інші види горіхів, лісовий, волоський, кешю тощо, соя, сезам або кунжут. Глютен входить до складу пшениці, ячменю, жита, вівса. Важливо ввести алергени в період від 6 місяців до року. Чим швидше ви їх введете, тим краще. Кожен алерген вводиться один раз у 3 дні і відслідковується реакція. Якщо усе добре, далі кількість алергену можна поступово збільшувати, і цей продукт для вашої дитини більше не є алергеном. Стільчик для годування – це не просто меблі, це про безпеку дитини. Давайте розберемо основні характеристики та що важливо знати при виборі стільчику. Стільчик для годування. Як не помилитися з вибором? Основні критерії. Перше. Безпека. Обов'язково наявність п'ятиточкових ременів безпеки. Широка, стійка база, яка не перекинеться при русі дитини. Відсутність гострих кутів і дрібних деталей. Друге. Підтримка спини. Сидіння має бути жорстким, з підтримкою спини під прямим кутом 90 градусів, як на картинці. Спинка не має відкидатися назад, це небезпечно при годуванні. Третє. Підніжка. Дуже важливо, щоб ніжки дитини мали опору. Це допомагає тримати стабільну позу, знижує ризик поперхнутись.
Четверте. Регулювання по висоті. Не обов'язково, але зручно. Дитина має сидіти на рівні очей дорослого. Це сприяє спілкуванню під час їжі. П'яте. Легкість у догляді. Обирайте стільчики зі знімними тканинами або пластиком, які легко мити. Мінімум щілин і деталей, де може накопичуватися їжа. Зверніть увагу, як показано на картинці, прямі кути у тазостегнових суглобах, колінах та стопах. Чого варто уникати при виборі стільчику? М'які глибокі крісла для годування. Вони не забезпечують правильної постави дитини. Стільчики-бустери без спинки для малюків до року. Використання автокрісел або шезлонгів для годування – це небезпечно. Правильна поза під час їжі – це запорука не лише зручності, а й профілактика поперхування, формування навичок жування і ковтання. Якщо ж дитина самостійно ще не сидить, ви можете садити її у стільчик для годування. Стільчик для годування має використовуватись лише за призначенням. Прикорм – це не лише про їжу. Це про нові навички, самостійність, вивчення смаків. Починайте прикорм впевнено, поступово та з любов'ю. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.